Доброго дня! Мене звати Мартиненко Тетяна Олександрівна, я лікар-окуліст приватного центру «Клініка Зір». Сьогодні я вам розповім про проблему здоров'я очей. Ми розглянемо тему катаракти. Це одне із найпоширеніших захворювань втрати зору у віці людей. Коли до мене на прийом приходять пацієнти з катарактою, перше, що я їх запитую, як ви собі уявляєте це захворювання? Як ви думаєте, що сталося в будові вашого ока, що ви так бачите? Людина мені відповідає, в моєму оці плівка. Де в чому це правда, але я б хотіла трошки детальніше розказати вам про будову ока, щоб ми розуміли, яка катастрофа стається в оці і як з цим боротися. Всі ми знаємо, що таке окулярна лінза, тобто лінза в окулярах. Це лінза, яка нам допомагає чітко бачити і покращує наш зір. Те саме придумала природа в оці людини. Вона поставила маленьку лінзу, яка знаходиться за нашою зіничкою. Вона має бути абсолютно прозора. Завдяки їй людина може фокусуватися на різну відстань і бачити чітко. Але буває так, що внаслідок вікових захворювань або внаслідок інших проблем у людини ця лінза з часом мутніє. Саме це помутніння і називається катарактою. Основна скарга пацієнтів з катарактою – я бачу, наче через запотівше скло, я бачу через туман. З часом гострота зору знижується настільки, що людина не може виконувати свою звичайну роботу, і її щоденна якість життя значно знижується. Основна проблема при катаракті, що промені, які відбиваються від світла, від предметів навколишнього світу, не можуть потрапити всередину ока до нервових клітиночок, до нашої сітківки, тому що бачить безпосередньо вона. Те, що ви бачите в мене, те, що ви бачите у своїх друзів, у родичів, ця частина ока нічого не бачить. Це просто набір лінз, які проводять світло всередину вашого ока. Наша задача, як лікаря, дозволити цим променям знову поступати до вашого ока, до нервових клітин. Поки симптоми катаракти виражені незначно і ви продовжуєте виконувати свої звичайні завдання кожного дня, лікар може вам призначити вітамінні краплі, які трошечки покращать трофіку вашого кришталика, таким чином притормозять патологічний процес. Можна призначити окуляри, якщо вони вам допомагають, і бачите ви в них трошечки краще. На жаль, кожен пацієнт з катарактою має пам'ятати, що крім як хірургічного лікування не існує. Тобто ми можемо позбавити пацієнта від катаракти як від захворювання тільки за допомогою оперативного втручання. Більшість людей боються самого слова «оперативне втручання». Це їх лякає. Тому задача лікаря на прийомі – пояснити, в чому буде полягати оперативне втручання, як його пережити і що чекати після нього. Суть оперативного втручання при катаракті – це заміна природного мутного кришталика людини на штучний, прозорий, який буде чітко проводити Всі промені від навколишнього світу до нервових клітин. На даному етапі розвитку медицини хірургічне лікування катаракти є амбулаторною процедурою. Тобто ви не потребуєте стаціонарного лікування, вам не обов'язково лягати в велику лікарню. Ви це можете зробити в спеціалізованому центрі, в поліклінічних умовах, якщо вони надають таку допомогу. Перед запланованою процедурою вам необхідно в своїй поліклініці або в приватній лабораторії здати певний перелік аналізів, які необхідно буде прикріпити до медичної картки операційної. Під час проведення операції вам не будуть давати загальне знеболення. Вам на око закапають знеболюючі каплі, які повністю знімуть чутливість. Ви не будете мати неприємних відчуттів. Лікар робить малесенький надріз у вашому оці, приблизно два міліметри, тобто навіть укольчик. Через ці два міліметри вставляється спеціальний наконечник, який ультразвуком вимиває всю ту муть, яка вам заважала бачити. Після цього штучну прозору лінзу вставляють спеціальний інжектор, де вона скручується в трубочку. В ці два міліметри її вставляють в ваше очко, лінзочка заходить всередину і розправляється. Ви починаєте бачити. Це операція безшовна, безкровна, ніяких швів ніхто не накладає. Розріз зроблений таким чином, що він сам закривається на протязі декількох годин після операції. Кожного дня ваш зір після операції буде тільки підвищуватися. Ваша основна задача – боятися протягів, а також не допускати контакту з людьми з вірусною респіраторною інфекцією. Ваш лікар призначить вам каплі, які треба буде капати протягом місяця, щоб ваше очко швидко зажило і не було ніяких ускладнень. Як лікар я б хотіла наголосити, що катаракти бувають різні, різні види. Є початкові стадії, є незрілі стадії, є зрілі стадії. Колись раніше, десять-двадцять років назад, ми вимагали, щоб пацієнт доростив катаракту до зрілої стадії. На даний момент методика оперативного втручання кардинально змінилася. Чим зріліша катаракта, тим тяжче лікарю її прибрати з вашого ока, тим більше ми маємо ускладнень. Тому наша вимога, щоб пацієнт не зволікав і оперував катаракту на початкових та незрілих стадіях. Тому не зволікайте. Якщо у вас є діагноз катаракта, завжди питайте свого лікаря на прийомі, чи є вже необхідність вам прооперуватися. Якщо ваш зір вам заважає займатися вашими щоденними справами, ви не бачите телевізор, ви не можете вишивати, ви не можете готувати, ви не бачите рис обличчя своїх онуків. Будь ласка, прооперуйтеся. З вами була Тетяна Мартиненко. Бережіть свій зір і до побачення.